How are you, Mr. President?
Fine, just fine, thank you.
How are you? So good to see you. Interpreter? From the embassy. So, okay.
Доброго дня, містер Президент. Як ви? Говорить спецпредставник Трампа Віткофф Путіну під час їхньої зустрічі у Москві. Путіну, який тільки за останню добу знищив більше ніж два десятки цивільних, ну і вбив величезну кількість військових на фронті, продовжуючи атаку української вільної території. Дійсно, друзі, Віткофф і Путін зустрілися у Москві, аби обсудити черговий етап перемовин, які мають вилитися в мирну угоду між Україною та Росією. Зазначу, що перед тим, як вони зустрілися, це власне в Кремлі, перед цим Віткофф прогулювався із посібниками терористів по Москві. Зокрема, спецпредставник Трампа Віткофф зустрівся зі спецпредставником Путіна Дмитрієвим, і вони гуляли в колі сім'ї вулицями російської столиці. Подивіться. Додам, друзі, що зустрілися, за словами Віткоффа, вони позитивно і обговорили із Путіним відновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Про це повідомив помічник Путіна Ушаков. Розмова російського диктатора і спецпосланця президента США Віткоффа тривала 3 години і, за словами американської сторони, завершилася позитивними натяками на угоду. Зазначу, що оце відновлення переговорів – це тільки процес обговорення можливості цих переговорів був озвучений з боку США і з боку Росії, але перемовини то з Україною, про що вони будуть і на яких підставах, про це ніхто не поточнював. Що говорить американська преса, друзі? Що говорить Дональд Трамп? Мушу вам повідомити, Трамп потай роздратований жорсткою позицією Путіна по Україні, що, мовляв, Путін не хоче йти на компроміси в угоді, здивований, що Кремль не йде на зустріч. Oh my God, як це так? Кремль не йде на зустріч. Такі ж милі люди, як вони можуть? Незважаючи на поступки Києва, говорить про це Трамп. Команда Трампа ламає голову, що робити, чи варто тиснути на Москву заради угоди. Це може зруйнувати план зближення з Російською Федерацією, який обрала американська сторона. Повторюся, це Інститут вивчення війни американський звітує на цю тему.
Додам, що на зустрічі обговорювалися і власне пункти цього так званого мирного плану. І стало відомо сьогодні про позиції мирного плану, який США пропонували в Парижі на зустрічі з українською стороною. Озвучу вам, щоб ви були в курсі, що пропонують Сполучені Штати, акцентую. Це припинення вогню постійне, сторони негайно починають це технічно впроваджувати, гарантії безпеки України в обмін на заборону вступу до НАТО, але дозвіл нам вступати до Європейського Союзу. Держави-гаранти Європа та охочі неєвропейські країни, які саме не поточнювали наразі. США юридично, акцентую, юридично визнають Крим російським, фактично російськими Луганськ, частина Запоріжжя, частина Донецької області і Херсонської області. Ну, тобто ті частини, які росіяни не встигли окупувати за час, поки вони перебувають на нашій території. Ну і Україна, згідно цього мирного плану, може повернути собі територію Харківщини. З Російської Федерації буде знято, готові, всі санкції, запроваджені після 2014 року. Це пропозиція Сполучених Штатів, друзі. Щодо Запорізької атомної станції. Отже, за пропозицією Сполучених Штатів, вона переходить під контроль України та Сполучених Штатів Америки. Електроенергія розподіляється по обидва боки. Україна отримує безперешкодний прохід Дніпром і контроль над Кінбурнською косою. Економіка, це теж було прописано в цій угоді, Україну повністю відбудують. Україна та США виконають угоду про корисні копалини. Нагадаю, що 2 тижні тому меморандум щодо цієї угоди в онлайн режимі був підписаний між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тим часом Європейський Союз, друзі, та Україна вимагають від США гарантій безпеки. І тут є новина. Маєте про це знати. Отже, новина полягає в тому, що під час зустрічі європейці і українці зрозуміли, на чому слід будувати ці гарантії безпеки. Нарешті це вилилося в конкретні речі. Отже, спільно Україна та ЄС вимагають від США гарантій безпеки за аналогією до 5 статті НАТО. Це інформація від Reuters. Що мається на увазі, друзі, розтлумачу? Мається на увазі, що 5 стаття, нагадаю, передбачає напад, якщо вчиняється напад на одного із членів Союзу, цієї угоди, якщо говорити поза НАТО, та як це опційно проектується на те, що є в НАТО, то це означає напад на всіх. Відповідно, всі країни, які будуть підписантами цієї угоди, будуть захищати нашу країну від нападника, зокрема від Російської Федерації в даному контексті. Чи є реакція України, друзі? Скажу, що реакція є.
І, зокрема, міністр закордонних справ України пан Сибіга заявив, що Україна не буде ніколи визнавати Крим російським юридично, тому не може бути мови про цю опцію, не мрійте. Ну, а Трамп тим часом заявляє, що Крим залишиться у складі Російської Федерації в рамках угоди, чого б ви хотіли або не хотіли. Втім, такими є реалії, і тільки так Російська Федерація може піти на якісь поступки. І те сказав, що вже і так вона на поступки пішла, Російська Федерація, тим, що не окупувала всю вашу територію. Це <laughs> пряма заява президента Сполучених Штатів. Типу, дякуйте за те, що всіх вас не окупували, і радійте тим опціям угоди, які ми вам пропонуємо. Додам, друзі, що була чергова прес-конференція Трампа. Він робить ці прес-конференції регулярно, тут треба віддати йому належне, де спілкуються із журналістами. Правда, я вам не раджу дивитися системно ці прес-конференції, підпишіться краще на наш канал, бо тут ми робимо вижимки, <laughs> і вам інколи здається, що вчора було одне, сьогодні інше. Але така нині політика президента США. Була пресуха, де журналістка Трампу сказала, чому ви не чините більше тиску на Російську Федерацію? Що сказав на це Трамп? Ви не знаєте, каже Трамп, який сильний тиск я чиню на Росію. Ніхто цього не знає. Росія цього не знає, навіть я сам не знаю. Але це дуже сильний тиск. І взагалі, якби я став довічним президентом, воєн в світі взагалі не було, і в сонячній системі, і у всій галактиці, коротше, воєн не було, якби Трамп був вічним президентом. Як це відбувалося, подивіться, будь ласка, зараз.
Why are you not putting more pressure on Russia? I know a lot of Europeans would like to see that.
Putting a lot of pressure. You don't know what pressure I'm putting on Russia. They're dealing. You have no idea what pressure I'm putting on Russia. We're putting a lot of pressure.
Can you maybe tell us then what kind of pressure are you putting on Russia?
We're putting a lot of pressure on Russia, and Russia knows that, and some people that are close to it know, or he wouldn't be talking right now. The Prime Minister understands that better than anybody. He wouldn't be talking right now. He's talking, and we're putting a lot of pressure. I think he wants to make a deal. We're going to find out very soon, but it takes two to tango. And you have to have Ukraine want to make a deal too, and they're being hit very hard, and I do believe they want to make a deal.
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. В описі ви знайдете, друзі, можливість підтримати нашу команду, створювати для вас контент щодня. До зустрічі! Слава Україні!